Розглянемо диференціальне рівняння, яке ви бачите на екрані, і застосуємо до нього метод Бернуллі. В цьому випадку ми бачимо, що у рівнянні присутні y', y, x і y квадрат. Тобто в цьому випадку для того, щоб розв'язати дане рівняння, нам потрібно поступити наступним чином. Зазвичай ми шукаємо функцію y дорівнює y від x, а тут ми поступимо навпаки. Ми будемо шукати функцію x дорівнює x від y. Тобто в цьому випадку у нас буде в ролі незалежної змінної y, а в ролі функції у нас буде x від y. І ми поступимо наступним чином. Ми обернемо це рівняння, тобто ми запишемо його так, dx по dy, x плюс y квадрат розділити на y. Після цього виконаємо почленне ділення і застосуємо метод Бернуллі. Але в цьому випадку ми шукаємо x від y як добуток двох функцій u від y, v від y. Шукаємо похідну по y і підставляємо отриманий вираз другий і перший ось у це диференціальне рівняння. Аналогічно, як і для попередніх диференціальних рівнянь, ми зберемо коефіцієнти при v від y, розв'яжемо перше диференціальне рівняння, ось це, яке ми отримали, тобто y' мінус u від y на y дорівнює 0. Це рівняння з відділювальними змінними. Ми можемо змінні розділити і проінтегрувати дане рівняння. Після цього, як ми рівняння проінтегрували, ми отримали ось такий вираз логарифм u від y дорівнює логарифм y. Ми виконуємо операцію потенціювання і отримуємо частинний розв'язок u від y дорівнює y. Наступний крок, ми повертаємося ось у це диференціальне рівняння, і ми записуємо v' від y, підставляємо u від y, і це дорівнює правій частині y. Ми можемо скоротити на y, так, і в цьому випадку ми можемо розділити змінні, ми отримаємо v' від y дорівнює одиниці, або dv від y дорівнює dy. Інтегруємо ліву і праву частину і отримуємо, що v від y дорівнює y плюс c. Після цього ми записуємо загальний розв'язок даного диференціального рівняння x від y дорівнює u від y на v від y, підставляємо u, підставляємо v, і отримаємо розв'язок, загальний розв'язок даного диференціального рівняння. Наступний приклад, який ви бачите на екрані, ми теж розв'яжемо методом підстановки Бернуллі, і в цьому випадку, враховуючи структуру даного рівняння, в цьому випадку нам теж буде зручніше вибрати в ролі функції x, а в ролі незалежної змінної вибрати y. Окей. Тобто ми пишемо dx на y множиться на одиниця плюс y квадрат, і справа залишається арктангенс y мінус x. Ми знову шукаємо розв'язок у вигляді добутку двох функцій, обчислюємо похідну і після цього все це підставляємо ось у дане диференціальне рівняння. Ми його підставили, знову ж таки збираємо коефіцієнти при v від y, розв'язуємо ось таке диференціальне рівняння. Це рівняння допускає розділення змінних. Ми виконуємо розділення змінних і отримаємо, що u від y це є в степені мінус арктангенс y. Тобто ми знайшли один частинний розв'язок. Наступний крок, який ми робимо, ми беремо цей розв'язок u від y, так, повертаємося до ось цього рівняння, до ось цього рівняння, ось цього третього рівняння у світло-зеленому прямокутничку і підставляємо. Замість U ми ставимо число Ейлера в степені мінус арктангенс y, v' від y і, відповідно, права частина. Після цього ми можемо все рівняння домножити на число Ейлера в степені арктангенс y, і зліва у нас залишиться v' від y. Ми розпишемо v' від y як dv від y по dy, і, власне кажучи, проінтегруємо ліву частину і праву частину. В цьому випадку дуже зручно застосувати внесення під диференціал, або і після цього проінтегрувати частинами, або можна було зробити заміну змінних і проінтегрувати частинами, але в будь-якому випадку ми отримаємо v від y і запишемо загальний розв'язок даного диференціального рівняння як x дорівнює u від y на v від y, підставимо значення u від y, яке ми отримали, підставимо v від y, розкриємо дужки і отримаємо загальний розв'язок даного диференціального рівняння.